Сім нездорових продуктів для сніданку, які викликають запалення. Протизапальний ранок: як ваш сніданок впливає на здоров'я. Сніданок – це не лише перший прийом їжі, це основа на цілий день. Наш настрій, рівень енергії та, головне, стан здоров'я залежать від того, що ми їмо вранці. Все більше і більше досліджень підтверджують прямий зв'язок між харчуванням та запаленням в організмі. Хронічне запалення є коренем багатьох проблем, від надмірної ваги та проблем з травленням до серйозних захворювань, таких як діабет та захворювання серця. Тому так важливо розпочати день із свідомого вибору продуктів, які сприяють здоров'ю та зменшують запальний процес. Нещодавно мене захопила тема протизапального харчування. Вивчивши на себе багато наукових статей та експериментів, я можу з упевненістю сказати, правильний сніданок – це потужний інструмент для підтримки здоров'я та довголіття. Хоча вихідний матеріал пропонує список продуктів, яких слід уникати, я хочу запропонувати більш широкий погляд на те, як побудувати протизапальний сніданок, який буде смачним, поживним та ефективним. Чому важливо боротися з запаленням? Перш ніж заглибитися в конкретні продукти, варто зрозуміти, чому боротьба з запаленням настільки важлива. Запалення – це природна реакція організму на травму або інфекцію. Це захисний механізм, який допомагає організму впоратися із загрозою. Однак, коли запалення стає хронічним, воно починає руйнувати тіло зсередини. Хронічне запалення пов'язане з низкою захворювань, включаючи серцево-судинні захворювання, запалення пошкоджує стіни артерій, сприяючи утворенню бляшок та збільшуючи ризик серцевого нападу та інсульту. Діабет двох типу, запалення знижує чутливість до інсуліну, що призводить до збільшення цукру в крові. Аутоімунні захворювання, запалення нападає на власні тканини організму, викликаючи такі захворювання, як ревматоїдний артрит та хвороба Крона. Неврологічні розлади, запалення в мозку пов'язане з деменцією та хворобою хвороби Альцгеймера. Онкологічні захворювання, хронічне запалення може сприяти розвитку раку. На додаток до цих серйозних захворювань, хронічне запалення також може викликати менш помітні, але неприємні симптоми, такі як втома, біль у суглобах, проблеми зі шкірою та проблеми з травленням. Антизапальний сніданок, принципи та ідеї. Замість того, щоб просто виключити певні продукти, я пропоную зосередитись на створенні збалансованого та поживного сніданку, який сприятиме здоров'ю та зменшенню запального процесу. Ось кілька ключових принципів.
Увімкніть антиоксиданти. Антиоксиданти – це речовини, які захищають клітини від пошкодження вільними радикалами. Вільні радикали – це нестабільні молекули, що утворюються внаслідок нормальних метаболічних процесів та впливу навколишнього середовища. Вони можуть пошкодити клітини та сприяти розвитку запалення. Додайте антизапальні жири, омега три жирні кислоти – це потужні протизапальні речовини. Вони зустрічаються в жирній рибі, насінні білизни, волоських горіхах та насінні чіа. Збільшити споживання волокон. Волокна допомагає підтримувати здоров'я кишечника, що важливо зменшити запалення. Він зустрічається в цільнозернових продуктах, фруктах, овочах та бобових. Увімкніть білок. Білок необхідний для побудови та відновлення тканин. Це також допомагає стабілізувати цукор у крові та зменшити запалення. Уникайте оброблених продуктів. Перероблені продукти часто містять доданий цукор, транс, жири та інші шкідливі речовини, які можуть сприяти запаленню. Ідеї для протизапального сніданку. Тепер, коли ми знаємо принципи, давайте розглянемо кілька конкретних ідей для протизапального сніданку. Вівсяна каша з ягодами та горіхами. Вівсяна каша є чудовим джерелом клітковини, а ягоди багаті антиоксидантами. Додайте жменю горіхів для здорових жирів і білка. Мій особистий фаворит – вівсяна каша в кокосовій молоці з чорницею, мигдалем та щіпкою кориці. Коктейлі з зеленими овочами, фруктами та насінням чіа, скруті – це швидкий та зручний спосіб отримати порцію овочів, фруктів та здорових жирів. Мені подобається додавати шпинат, банан, яблуко, насіння чіа та мигдальне молоко. Яйця з овочами та авокадо. Яйця є чудовим джерелом білка, а овочі багаті антиоксидантами. Авокадо містить корисні жири та клітковину. Зазвичай я готую яйця з помідорами, шпинатом і грибами, а потім додаю шматочок авокадо. Грецький йогурт з фруктами та гранолою. Грецький йогурт – це відмінне джерело білків та пробіотиків, які підтримують здоров'я кишечника. Фрукти багаті антиоксидантами, а гранолова додає клітковину та хрустку текстуру. Переконайтесь, що гранол не містить доданого цукру. Цільнозерновий тост з авокадо та лососем. Лосось є прекрасним джерелом омега три жирних кислот. Авокадо містить корисні жири та клітковину, це чудовий варіант для тих, хто хоче отримати більше білка. Що робити з забороненими продуктами? Список продуктів, яких слід уникати, який був представлений у вихідному матеріалі, не повинен сприйматися як жорсткий табу.
Важливо пам'ятати, що помірність та обізнаність є ключовими факторами здорової дієти. Пекарня. Якщо ви хочете кекс або пончик, підготуйте його, використовуючи цільнозернове борошно, натуральні підсолоджувачі та здорові жири. Вафлі та млинці. Замініть біле борошно в вівсяну кашу або цільнозерно, додайте насіння чіа і фрукти. Круасани. Краще замінити весь хліб з зерна на авокадо та лосося. Бекон і ковбаса. Спробуйте альтернативи рослин або обмежте споживання червоного м'яса. Змішана кава. Обмежте додавання цукру і замініть його натуральними підсолоджувачами. Молочні продукти. Якщо у вас непереносимість лактози, виберіть альтернативи рослин. Французька картопля. Замініть запеченою солодкою картоплею. Висновок. Антизапальне харчування – це не просто дієта, це спосіб життя. Починаючи з свідомого вибору продуктів для сніданку, ви закладаєте основу для здоров'я та довголіття. Пам'ятайте, що кожен невеликий крок має значення. Не прагніть до досконалості, просто намагайтеся робити більш здоровий вибір щодня. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас на створення смачних та поживних сніданків, які збережуть здоров'я та зменшать запалення. Особисто я помітив величезну різницю в рівні енергії та загального свердловини після того, як я почав приділяти більше уваги своєму сніданку. Спробуйте додати ці принципи та ідеї до свого раціону, і ви, безумовно, відчуєте позитивні зміни у своєму здоров'ї.